Вітаю, пані та панове. Ну що, у нас чергове відео з новинами з маркетплейсів, сервісів і взагалі в світі e-commerce, ну, принаймні в Україні. Отже, давайте розпочнемо з того, що ми приділимо увагу прому. Нарешті вийшов новий промпульс, я його чекав і думав, що тут буде прям дуже багато, ну, цікавих нововведень. Але сталося так, як сталося, і на наступні новинні відео, якщо я буду вважати, що зібралося достатня кількість цікавих новин, я вже буду його випускати, а не буду чекати саме промпульс, тому що, ну, як ви бачите, вони виходять не дуже змістовними чи що. Отже, давайте розпочнемо з прому. Оплата частинами від Rozetka. Як ми бачимо, Prom вже більше і глибше інтегрується з розеткою. Тепер у нас, окрім того, що є доставка в точки видачі Rozetka, також у нас є оплата частинами від Rozetka. Ну і, відповідно, поки що у нас пільговий тариф в 1% до кінця липня, ну і, відповідно, далі буде 1,5%. Зважаючи на те, що EvoPay чи та ж Rozetka Pay – це одне і те саме, саме наложки, ну, коротше, весь еквайринг всі кошти переказує з відсотком з комісією у 1,5%, то для прому вони зробили пільгу і для прому, і для бігля. Вони зробили такий виняток в 1%. Промоплата приходить з комісією 1%. Все, що йде з розетки, приходить з комісією 1,5%. Отже, з цим зрозуміло. Також у нас оновився додаток на промі. Ну, окей, тут дещо є, дещо більше додалося. Тепер можна генерувати там всякі електронні накладні, так, ну і відповідно додати чеки, або якщо немає інтеграції з Checkbox чи з вчасно, саме в промі, то можна прикріпити просто посилання. Знову ж таки, по аналогії з розеткою зробили. Я цим не користуюся, у мене CRM-система, і я відправляю всі чеки відразу до клієнта в переписці. Ну, така у мене специфіка роботи чи що. Добре, з цим також розібралися. Також у нас в бета-тестуванні тепер є сезонні знижки. Ось так виглядає ця сторінка. Знову ж таки, я нею не дуже користуюся, тому що я трошечки не підпадаю під саме всі ці категорії, тобто не продаю я кліматичну техніку чи щось подібне. А в цілому я закинув тут декілька товарів, які підходили під все це діло. Сказати, що щось змінилося, я не можу сказати, але у мене і немає там сотні товарів. Все ж таки у мене зараз трошечки інша штука. Ну, але тим не менш, це в теорії і в майбутньому має дати такий буст по аналогії з розеткою. Знову ж таки, у нас на розетці є проморозсилки, і, відповідно, там має бути знижка окрема для цих проморозсилок. Тобто у вас є товар, ну і, відповідно, ви його продаєте умовно за 100 гривень, і Rozetka каже, якщо ти хочеш, щоб ми тебе закинули на сторінку промо, так, то зроби знижку, не знаю, там у 10%, продавай цей товар за 90 гривень. Ну і, відповідно, ось таким чином буде працювати і ось ці сезонні знижки. Тому будемо дивитися, чи все це діло буде працювати так само, як і на розетці. Ну, В будь-якому випадку Prom трошечки рухається. Хоча цю штуку я вже давненько бачив, тобто це не оновлення саме по цьому промпульсу, так би мовити. Добре, з цим зрозуміли, будемо також дивитися, що і до чого. По відгукам, так, де ці відгуки? Вони оновили трошечки відгуки, але вони оновили те, що видалили, зі мною не зв'язалися і додали товар не відправили. Окей, напевно, це покращення. І все. Далі вже немає сенсу щось розповідати. Також у мене завалялася, так би мовити, новина про те, що оплата частинами можна розділити на певні товари. Тобто можна зробити таким чином, що, до прикладу, товар А, який коштує 100 гривень, так, ми можемо розділити на два платежі чи на три платежі від Rozetka, від Банку, ні, від Приватбанку, від Монобанку і тому подібне. Товар Б, умовно, ми можемо розділити на 10 частин, тому що у нас маржинальність дуже велика і у нас є можливість все це діло оплатити, тому що за оплату частинами все ж таки платить продавець, а клієнту все це діло приходить з нульовою комісією. Ну і відповідно він потім буде кожного місяця робити якісь платежі. Це дуже класно, тому що на кожен товар ми можемо дуже тонко все це діло регулювати, ну і відповідно в теорії підвищити знову ж таки свої продажі, тому що якийсь умовний товар у одного продавця продається з оплатою частинами у 2 платежі, а у тебе воно продається з оплатою частинами в 5 платежів. Клієнту це важливо, то вірогідність того, що клієнт купить саме у тебе, то відповідно зростає. Ну окей, з цим також розібралися. І по прому фактично у нас все. Давайте переходимо тепер на Rozetka. На Розетці у нас також є доволі цікаві новини. Давайте я пройдуся ось по моєму листочку. Ну і відповідно подивимося, що до чого. В минулому випуску я казав, що після того, як я підключив оплату частинами, знову про оплату частинами, від Rozetka, тобто від Rozetka Pay, у мене зник Приватбанк. Це просто глюк, тому що у нас є можливість робити і від Rozetka Pay, і від Привату, і від Монобанку. В майбутньому також будуть інші банки, А-банк і тому подібне. Не згадаю всі назви банків, це не так принципово. Зараз ще немає всього цього. До речі, на епіцентрі я підключив А-банк, але до епіцентру ще дійдемо. Ну і відповідно можна підключити всі три способи, які зараз доступні. Просто треба написати в підтримку. Наскільки я зрозумів, у мене просто злетіла ця оплата частинами від Приватбанку. Це нормально, на розетці час від часу все злітає і бажано все це діло перевіряти, тому що так само може злетіти точка видачі Rozetka, так само може злетіти якісь інші штуки, тому перевіряйте свої товари. Це <laughs> порада номер один на сьогодні. Добре, давайте подивимося, що у нас є. У мене пише тут, що доставка в точки видачі Rozetka 30 гривень до кінця року. Ось це у нас новина. Так, раніше воно було 49 гривень і, можливо, якісь копійки, або, можливо, просто 49 гривень. Тим не менш, до кінця 2025 року у нас буде 30 гривень доставка на точку видачі Rozetka. Тому, напевно, варто її підключити, знову ж таки, якщо у вас математика б'ється. Але якщо 30 гривень з'їдає у вас прям всю маржу, то, напевно, треба задуматися про якийсь інший товар, чи задуматися трошечки і зробити обмеження для того, щоб люди не купляли лише один товар, а два товари. Тоді у вас буде умовна маржа не 30 гривень, а 60, і ви зможете покрити знову ж таки точку видачі Rozetka, і 30 гривень цієї ж маржі у вас лишиться. Але знову ж таки, по 30 гривень працювати, ну блін, один незабор і все, ваша математика поплила. Добре, перекреслена ціна. Вони щось пробували робити з цією перекресленою ціною, що типу ай-яй-яй, продавці нехороші і маніпулюють цим, так би мовити. Але не знаю, що у них пішло не так, вони повернули все як було і, напевно, не будуть повертатися до цього. Тобто у нас є стара ціна, актуальна ціна, ну, ще є промо-ціна, хто користується Price Creator, знають. Зараз мова йде лише про стару ціну. Тобто ми передавали стару ціну на розетку, до прикладу, якийсь товар коштує, не знаю, 200 гривень, 350 гривень – це перекреслена ціна, і продається він по 200 гривень. Ну і відповідно це створює такий ефект суперової знижки чи щось такого плану. Напевно, їм щось десь не сподобалося, і вони хотіли масово все це діло прикрити і зробити, до прикладу, не знаю, там максимум 10%. Вони почали тестувати, до моїх товарів вони не доторкнулися, тому я не знаю, що там відбулося. У мене все було як завжди. Так, те, що я передаю, те воно і приймає. Тому ось так. Зараз все це діло не працює, вони відкотилися назад і кажуть, ні, щось пішло не так, ми поки що таким чином будемо працювати. Те, що ви передавали, те і будемо показувати. Добре, йдемо далі. Так, нові точки прийому, календар активностей, бла-бла-бла, умови, оновлення умов акції з безкоштовною доставкою у відділення та поштомати нової пошти. У нас є дуже цікава штука, це те, що у поштомати у нас коштує 12 гривень доставка, і в відділення нової пошти коштує 30 гривень доставка. Це лише на розетку, звичайно. Всі ці штуки працюють у нас до 31.12 і до 31.10. Тобто у відділення до жовтня, до кінця жовтня 2025 року, а в поштомати до кінця цього року, тобто до кінця 2025 року. Поштомати 12 гривень, відділення 30 гривень. Це просто шикарно, це платить продавець, знову ж таки, але по аналогії з точкою видачі Rozetka, так, ми там також платимо 30 гривень, але нова пошта є нова пошта. Хто би що не казав, хто би як не хейтив нову пошту, але я сьогодні відправляю о 12 годині дня з відділення в селі, я з села, я відправляю з села, ще раз нагадаю. І на наступний день ця посилка о 12 годині чи о 1 годині вже знаходиться у клієнта на іншому кінці України. Тому про що ми говоримо? Якщо порівняти точку видачі Rozetka, тут взагалі немає що порівнювати. Там 5, 7, 10 днів буває. Ну, коротше, плюс інформування на точці видачі Rozetka поганенькі. Ну, коротше, що найцікавіше з саме доставкою в нова пошта. Що на поштомат, що на відділення, так? Rozetka сказала спочатку, що ми будемо оплачувати, ну, різницю від ціни доставки сплачує Rozetka. Ми платимо лише 30 гривень або 12 гривень. Різницю сплачує Rozetka.
І вони сказали таку умову: окей, від 700 гривень ми будемо платити все це діло. До 700 ми цього не будемо платити, тому безкоштовна доставка, відповідно, зможе бути включена від 700 гривень. Тепер вони сказали, вибирайте самі, яка сума замовлення для вас комфортна, і ви зможете заплатити ці 30 гривень від 100 гривень, тобто градація у нас йде 100 гривень, 300 гривень, 500 гривень, ну і відповідно 700 і вище. Я поставив 100 гривень, тому що у мене немає товарів за 100 гривень, але у мене є товари за 270-280 гривень. Ну і відповідно мені математика дозволяє сплатити ці 30 гривень, тому що там також підключена точка видачі Rozetka. Тому в даному випадку я від цього лише отримую плюси. Знову ж таки, рахуйте свою математику і дивіться, чи варто все це діло включати. Де це діло включати? Ну, блін, на головній сторінці кабінету продавця на маркетплейсі Rozetka є два повзунки. Просто тиснули, і все це діло буде працювати. Плюс вибираєте там, знову ж таки, тицяєте ще одну кнопку і вибираєте, від якої суми все це діло буде йти. По замовчуванню це 700 гривень, ви ж можете вибрати 500, 300 і 100. Добре, з цим також зрозуміли. Також. Десь тут у нас є так, оновлення. Так, тут немає. В телеграм-каналі, ну, в принципі, в інформуванні всього цього діла у нас є fulfillment від Rozetka, тепер доставляє в відділення міст і у відділення Укрпошти. Те, чого він раніше не робив. Тобто, якщо у вас товари на фулфілменті, у вас були дві опції: точка видачі Rozetka і нова пошта. Це дивно, тому що сама Rozetka доставляє всюди, плюс у них є там партнерське відділення з Укрпоштою, а для продавців маркетплейсу вони зробили таке обмеження. Чому? Я не знаю. Ну, словом, вони зараз виправилися, тепер у вас є можливість з фулфілменту відправляти і в міст, і в Укрпошту, що я рахую нормально і доцільно. Треба було робити це з самого початку. Тому є тут варіант розглянути все ж таки цей fulfillment, так, від Rozetka і закинути свої товари туди для того, щоб, ну, скажімо так, звільнити собі руки. Але, <laughs> знову ж таки, там є доволі таки багато проблем. У мене є в планах відправити деякі товари на fulfillment саме Rozetka і подивитися, як все це діло працює. Знову ж таки, в рамках експерименту, який, знову ж таки, буде на каналі, я розкажу, чи все це діло нормально пройшло, чи просто це нереально працювати з ними, тому що в мене багато платежів не проходять і треба вручну з цими клієнтами поспілкуватися, розказати там і тому подібне. А наскільки я зрозумів, fulfillment просто скасовує ці замовлення і до побачення. І плюс я не знаю, чи цей fulfillment відправляє в сторонні, не знаю, магазини, так би мовити. Тобто замовлення умовно з Prom, з Епіцентру, там, чи з Інстаграму, чи з будь-якого іншого джерела. Тобто не з Rozetka. З цим також доведеться Не знаю, поспілкуватися, а краще спробувати, тому що на розмові вони кажуть одне, а на практиці може бути трошечки інше. Переходимо на епіцентр. У нас на епіцентрі трошечки були нововведення, вони не суттєві, вони після падіння все ж таки, не знаю, не беруть свій оберт, ну тим не менш. Вони додали до Монобанку, так би мовити, безпечну оплату. Що, типу, коли клієнт сплачує саме на сайті, то гроші не приходять до продавця, поки клієнт не забере свою посилку. Щось по типу промоплати. І тепер все це діло вони реалізували саме через Монобанк. Я підключив Монобанк на епіцентрі суто через те, що комісія там 1,3%, а на EasyPay, по-моєму, 1,5%, і плюс з EasyPay трошечки складновато працювати, плюс складновато було підключити. Ну, словом, я думаю, ви цю історію знаєте. Добре, зрозуміло, з цим просто від вас тут нічого не залежить, вони просто зробили цю штуку і все. Знову ж таки, у нас тепер з точками видачі епіцентру, ЦВЗ, точка видачі, центр видачі замовлень, вони так це все діло називають, я буду називати точка видачі епіцентру. Я думаю, ви розумієте, чому. Окей. Вони зробили тепер, що можна робити після плату, тому що раніше лише після онлайн-оплати ви могли, в принципі, отримати це замовлення. Якщо онлайн-оплата не проходить, відповідно, ви не можете зробити все це діло з точкою видачі епіцентру. І ви скасовуєте замовлення або пробуєте відправляти, знову ж таки, ще одне посилання на оплату. Якщо воно не проходить, то все треба писати в підтримку. Коротше, гемор лютейший, так би мовити. Ну, тим не менш, зараз вони зробили по після платі, і, можливо, тепер вже все це діло стане більш, не знаю, доступним і легшим в адмініструванні, і для менеджера це все діло буде на порядок легше робити. Тому що те, що було до цього, ну, блін, таке собі. По аналогії з іншими маркетплейсами, ну, давайте чесно, це виглядало доволі таки поганенько. Добре, що у нас далі? Далі у нас оплата частинами від А-банку. Ось така штука. Чому я про це розказую? Тому що це перша оплата частинами саме на епіцентрі, і А-банк не присутній на інших маркетплейсах. Він лише зараз на епіцентрі, він єдиний на епіцентрі. Хоча можна було додати, напевно, оплату частинами від Монобанку, тому що у більшості продавців вже є інтеграція саме з еквайрінгом від Монобанку. Чому у них таке рішення, скажімо так, з'явилося, не знаю. Ну, тим не менш, ось така штука. Тепер у нас є можливість підключити А-банк. Для цього треба мати ФОПівський рахунок в А-банку. Він, як не дивно, безкоштовний. У мене вже є відео на каналі про це, можете подивитися. Десь тут буде плашка, так, ну і відповідно. Як все це діло зробити? Дуже просто. Мені сподобався цей досвід, він по аналогії з Монобанком. Тобто ти просто подаєш заявку, вони кажуть, окей, все, підписуй договір і рахунок фактично у тебе активний, користуйся, працюй. Він безкоштовний, тобто немає абонплати і немає плати за відкриття цього рахунку. Тому що, ну, дивіться, А-банк не такий популярний. Вони самі пишуть, що у них приблизно 2,5 мільйонів клієнтів, так? Ну і відповідно можна його використовувати, звичайно, як основний рахунок, але у мене моно і приват. Ну, тепер є і А-банк. І якби він був платним, так, тобто умовні 100 гривень чи 150 гривень на місяць, я би просто не підключив це все діло, тому що у мене вже тиждень цей оплата частинами на епіцентрі є, у мене немає жодного замовлення саме з оплатою частинами. Тому це би було недоцільно. Так, 100 гривень це не так багато, але якщо попідключати на всіх маркетплейсах всякі такі оплати частинами і платити абонплату тупо за рахунок, яким ти не користуєшся, то, ну, погодьтеся, це просто витрати і десь щось колись прийде, окей, добре, але не знаю, ти платиш ще й комісію і, коротше, це би було невигідно. Він же безкоштовний, тому його можна використовувати, ну, з будь-якими операціями, в тому числі з оплатою частинами від А-банку. До речі, на епіцентрі, якщо ви ще не продаєте, в описі до цього відео буде реферальне посилання і вам відразу ж накинеться на рахунок, по-моєму, 500 гривень. Я не впевнений, але колись так було. Ну, тим не менш, посилання є в описі, воно там щось дає. Це 500 гривень саме на просування, ну, типу на списання комісії. Я думаю, це зрозуміло. Наступний у нас Kasta. Все, що по Kasta у нас є, це вони також запартнерилися з банком Кредит Дніпро. Ну і відповідно тепер вони будуть робити зменшену комісію на еквайринг. А нагадаю, на Kasta там 2,5% еквайрингу, він найдорожчий. І тепер вони з цим банком будуть робити комісію лише 1,5%. Я перепрошую, стандартних не 2,5, а 2,3%. Коротше, вони зменшують комісію. Я не бачу сенсу, принаймні поки що, робити мені все це діло, тому що у них є 100 гривень на місяць оплата. Це починаючи з четвертого місяця, це просто абонплата. Ну і відповідно, якщо у мене приходить там, не знаю, умовно 1000 гривень за раз, так, не знаю, на Kasta у мене трошечки впали продажі, вони десь там є, але тим не менш, вони не настільки великі, щоб я там прям оптимізовував цю комісію і платив 100 гривень замість того, щоб платити 2,3%, платив би 100 гривень і 1,5%. Якщо тут підвищиться замовлення, ну і відповідно все це діло буде мені корисним, так, то звичайно можна все це діло підключити. Якщо ж у вас доволі багато замовлень на Kasta і 2,3% вас не дуже влаштовує, то от Кредит Дніпро і Kasta зробили таку штуку. Наскільки я розумію, Kasta також раніше зробило, як це називається, ну, типу оплата частинами, але це B, P, N, L чи щось такого плану, щось більше, ніж оплата частинами, як вони розказували. Ну і відповідно вони все це діло зробили за допомогою Кредит Дніпро. Чесно кажучи, ні разу у мене немає рахунку в цьому банку і Зважаючи на те, що у мене взагалі десь 15 банків, а цього немає, то, напевно, він трошечки не такий популярний і, напевно, треба підписувати якісь паперові договори. Знову ж таки, не впевнений. Тут пишуть, що через Дію все це діло можна зробити. В рамках цікавості можна все це діло зробити, але, знову ж таки, поки що я цього не зробив. І треба подивитися, якщо, до прикладу, немає зарахувань, то, скоріш за все, тут не знімається ця оплата, абонплата, так? Ну, словом, поки що Kasta мені не настільки цікава, тому що тут, ну, мені зараз приходить там 200 гривень, тому що, знову ж таки, Kasta зі своїми бонусами, коли людина, ну, клієнт замовляє щось за 1000 гривень, а платить, не знаю, там 200 гривень, решту все платить бонусами там і чимось подібним, то тобі приходить 200 гривень. І з цих 200 гривень знімає 2,3%. Ну, блін, таке собі. Дуже багато продавців кажуть, що у них там позамерзалися кошти десь у когось 5 тисяч, десь у когось 10 тисяч, типу на списання комісії, і вони не можуть їх вивести, ну і відповідно не можуть пустити в оберт. Зважаючи на те, що у мене зараз просто величезний касовий розрив, так, то будь-яка копійка, блін, потрібна. А <laughs> на Kasta ще бонусами розраховується, і тобі замість того, щоб відправити там десятку, вони тобі відправляють 1000 гривень, кажуть, ну, решта у тебе буде на списання комісії. Ну, ось такий механізм. Але, напевно, можна з цим все працювати, і якщо ви залучені в касту, так, і відповідно у вас є багато замовлень, це для вас не проблема, тому що ця комісія буде списуватися, знову ж таки, звідти. Ідемо далі. Ева Маркетплейс. Що у нас на Єва? Окрім того, що у нас тут відкривається просто величезна купа нових категорій. Давайте ми подивимося з кінця, що у нас тут відкривається. Back to School. Ну, я розумію, чому. І я думаю, ви також розумієте, все ж таки сезон школи. Тому, якщо ви продаєте щось з цього, знову ж таки, вам буде корисно. До речі, окрім категорій, так, тут багато категорій повідкривалося, це дуже добре. Вони потрошку розвиваються, ну і, відповідно, це добре. Ви можете продавати чим побільше. Також у нас є партнерство та підтримка Єва плюс Fox. Я не користуюся Fox, тому що, як на мене, мені цього не треба. У мене є Price Creator для Rozetka саме, і все решта в будь-якому маркетплейсі створюється на їхній площадці. Я не бачу сенсу у Fox. Але, знову ж таки, те, що вони хоча б з кимось запартнерилися, і, можливо, у них все ж таки з'явиться саме завантаження товарів через посилання, а не через файл. Я дуже чекаю цього, тому що кожного разу, коли у мене щось закінчується, якийсь товар, я маю завантажити XML чи UML файл, завантажити собі на комп'ютер, закинути на Єва, ну і відповідно потім все це діло оновлюється. Ну, це просто без автоматизації ми тут працюємо поки що, але тим не менш, поки Єва дає хороші замовлення, я думаю, можна над цим трошечки попотіти. Ну, в будь-якому випадку. І Fox також буде підготовлювати саме price XML, але знову ж таки його треба буде скачувати. Ну, по аналогії, типу, з Excel-івським файлом все це діло буде робитися. Також, окрім категорій, у нас є тепер онлайн-оплата від LiqPay, тобто від Привату. Вона нарешті запрацювала. В минулих відео я казав, що вони запустили, але пригальмували, тому що щось там пішло не так, у них були якісь проблеми. Зараз все це діло працює. Я, звичайно, підключив, просто взяв свої ключі з LiqPay і закинув саме в кабінет Касти. Все, це все підключення. Якщо у вас є зареєстрований LiqPay, то фактично якихось додаткових дій вам не треба робити. Але якщо у вас немає зареєстрованого LiqPay, вам треба його зареєструвати. А для того, щоб зареєструвати, LiqPay по замовчуванню просить, окрім того, що ви маєте бути ФОП, це зрозуміло, вам треба договір з якимось постачальником і мінімум 3 накладні, так, видаткові накладні від цього постачальника, що ви, типу, цей товар купили і за нього сплачено податки, тобто, що це більш-менш офіційний товар. З цим у багатьох виникає проблема, тому що первинки немає. Ну, у мене не виникло, у мене є первинка на мої товари, і взагалі я стараюся всі товари продавати саме з первинною документацією. Ну, словом, завезений офіційно, це моя основна така штука. Окей, з Євою також роздуплилися. Також у мене є пара новин з Нової пошти. Вони постійно щось постять, десь відкривають фулфілменти в Латвії, в Польщі, там ще кудись, стають партнерами і тому подібне. Я думаю, це не варто розповідати. Ви можете підписатися на телеграм Нової пошти, і там буде купа новин. Але, що цікаво, Нова пошта, точніше NovaPay, заплатив 90 мільйонів гривень штрафу, чи має заплатити, через те, що вони щось порушили. Вони кажуть, що це клієнти порушили, типу фінансовий моніторинг, що після плата дуже багато там людей не зареєстрували ФОПів, і Нова пошта якось подала все це діло, що типу, ну ми прикрили своїх клієнтів і тому заплатили штраф. Але вибачте мене, будь ласка, це, мені здається, неправда, і чисто моя думка, вони заплатили цей штраф суто через те, що вони нав'язують свої рахунки NovaPay всім новим підприємцям. Тому що для того, щоб тобі зараз підписати договір з NovaPay, вони тобі кажуть, без рахунка в NovaPay ФОПівського ми тобі не зможемо допомогти. Тому роби рахунок ФОП, і тоді ми тебе підключимо, і у тебе все буде добре. Ти будеш сплачувати там 1,5% умовно комісії за еквайринг і будеш працювати офіційно. Ну, не знаю, чому все це діло зроблено. Коротше, я не знаю, мені це не подобається. Мені здається, цей штраф у 90 мільйонів гривень вони заплатили саме через це. Але, можливо, і через фінансовий моніторинг, і вони реально прикрили. Ну, тим не менш. До речі, по NovaPay ви можете зробити цей рахунок і відразу ж подати заяву, так, на зміну рахунку.
Але можна і NovaPay користуватися, і перекидувати з NovaPay. З NovaPay, до речі, трошечки, з звичайною карткою NovaPay трошечки обережніше, тому що NovaPay не є банком, і ці операції жорстко підпадають під фінансовий моніторинг інших банків. Я перекинув собі з NovaPay на інший банк десь 7 тисяч гривень, і до мене відразу питання Фінмону, типу, що, де, хто, звідки ці кошти? Ну і відповідно я надав, що я ФОП, всі документи, і за півгодинки пройшов весь Фінмон, але тим не менш, є у нас така штука. Окей. Плюс також нова пошта дуже сильно рекламує, типу, що давайте робіть з нами реклами у відділеннях, на телевізорах у відділеннях, у нас є реклами в додатку і тому подібне. Це, знову ж таки, цікаво, як все це діло буде, так, і чи взагалі це ефективно. Вони кажуть, що вже є декілька партнерів, і вони тепер будуть заробляти ще з такої реклами. Ну, знову ж таки, цікаво, так? І обмеження по післяплаті. Якщо ви не ФОП, то у вас є обмеження в 30 тисяч гривень і, по-моєму, в 5 платежів. Тому з цим також обережніше. Якщо у вас є ФОП і... О, блін, <laughs> коротше, вам треба зробити договір з NovaPay. Тут у нас ось така штука. Знову повертаємося до першої новини, так, стосовно нової пошти. І в кінці у нас CRM-системи. По SalesDrive, тому що я користуюся SalesDrive, ось у нас є така штука. У нас тепер є інтеграція з цією ж NovaPay, у нас є інтеграція з фулфілментом нової пошти, інтеграція з якимось конструктором, яким я не користуюся, і також доопрацювання деяких існуючих, так би мовити, інтеграцій. І також у нас з'явився додаток на iOS. Це для тих, хто користується CRM-системою SalesDrive. По решті CRM-систем, якщо вам цікаво, то в принципі я можу взяти якісь штуки, які у них з'являються, і розповідати. Так, але знову ж таки, мені треба зрозуміти, чи вам це цікаво, тому що я тут виписав собі, окрім SalesDrive, ще купу CRM-ок. 7 штук, це лише так, я накинув. Це у нас Keeping CRM, KCRM, Sitnik CRM, навколо USpace, TTM-генератор, LP CRM, і їх ще є декілька штук, які я знаю точно, які я просто не згадав назви. Тому, якщо ви користуєтеся якоюсь CRM-системою, можете написати в коменти, і я постараюся взяти їх, так би мовити, на відстеження і подивитися, що у них з'являється. І в кінці кінців, час від часу я буду робити якісь порівняння CRM-систем для того, щоб розуміти, яка краща, дешевша, або просто ціна, якість, так би мовити. Тому, знову ж таки, мені треба ваш зворотній зв'язок саме по CRM-системам. Отже, пані та панове, набалакався, дуже багато новин набралося, і, напевно, я про багато що також не розповів, але тим не менш, як воно є. Дякую за увагу! Можете підписатися на канал, ви ж все одно не заходите на сторінку підписки, тому буду радий, якщо у мене з'явиться плюс декілька підписників. Все, пані та панове, дякую за увагу. До побачення!